Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч між римською Ромою та Атлетиком Більбао. Матч Ліги Європи, перший тур на стадіоні Олімпіко проходив даний двобій, нічия 1-1. Артем Довбик на 32-й хвилині відкрив рахунок, але на 85-й хвилині Паредес рахунок зрівняв, в кінці кінців 1-1. Ну і сьогодні хочу поговорити про даний поєдинок. Давайте розпочнемо все по порядку. Стартова розстановка Роми 3-5-2. Підопічні Юріча саме по такій, відповідно, розстановці вийшли грати. Свілар тут у воротах у Роми, Ндікар, Муса, Манчіні захисники, Бальданци, Кане і Крістанте півзахисники. Ну, Крістанте взагалі він дуже низько опускався. Ось таке відчуття було, що Брайан Крістанте десь, ну, дуже-дуже низько грав Брайан Крістанте. Ось ключовий футболіст в побудові атаки римської Роми, Челік, Анхеліні латералі, Артем Довбик та Пауло Дібала у нападі. Ернесто Вальверде, його підопічні 4-2-3-1, стартова розстановка: Агірре Сабала в воротах, Вівіан, Паредес захисники, Горосабель, Берчічі по флангах, Руїс де Галарета з Прадосом центральні опорні півзахисники, Гоміш центральний атакувальний півзахисник, Диджало, Нікі Уільямс по флангах та Горсесета у нападі. Це стартовий склад Атлетіка Більбао. Друзі, давайте тепер поговоримо про сам поєдинок. Римська Рома з перших же хвилин, римляни захопили ініціативу на правах господарів стадіону. Римська Рома домінувала, римляни більше володіли м'ячем. Ось Атлетіко Більбао було взагалі дуже важко. Да, у них там були непогані моменти на перших хвилинах. Ось, до речі, на перших хвилинах Атлетік Більбао ще й непогано, до речі, там розпочала команда Ернесто Вальверде, але десь хвилиною так 10-ї Рома повністю захопила ініціативу. Атлетіко Більбао було дуже важко. Ну і в кінці кінців Рома забила. На кінці кінців Рома забила. 32 хвилина поєдинку. Анхеліньо робить акцентований навіс. Артем Довбик пробиває головою та забиває. Забиває Артем Довбик на 32-й хвилині, мої любі друзі. І виводить римську Рому вперед. Ну, по ділу, все-таки по ділу Рома забиває, і Рома тиснула. Да, моментів гольових у Роми не було, хоча все-таки один шанс був, коли Артем Довбик вийшов один на один, але там воротар зблизився, тому Артему було дуже важко переправити м'яч до сітки. Ось, але Рома тиснула, і свій гол Артем знайшов. Ідеальна подача, по-перше, Анхеліньо, ну і Артем Довбик головою забиває, а виводить українець Рому вперед.
І Рома домінувала. Рома домінувала і надалі. І Рома не збавила оборот, не збавила команда темп, вона і далі атакувала, володіла м'ячем, але, правда, забити не вдалося. Ну, в принципі, моментів та й не було. Ось гольових у Роми, вони просто володіли м'ячем і не давали Атлетіко Більбао атакувати. Другий тайм, початок другої 45 хвилинки, в принципі, нічого не змінюється. Рома більше володіє м'ячем, але десь хвилиною так 65-ї, можливо, 70-ї, мені здається, Рома ініціативу Атлетіко Більбао все-таки віддала. Ось таке відчуття, що Рома вже хотіла дотримати ось цю мінімальну перевагу 1-0, здобути 3 залікові бали. Ніко Уільямс, чемпіон Європи, виходить у Атлетіко Більбао у другому таймі. Також виходить Беренгер, Нуньєш, Де Маркос і Андер Еррера. І ці футболісти справді дають динаміку. Дають динаміку. Атлетіко Більбао розпочинає рухатись швидше. Далі на Паредес, Шомуродов, Соул. Ці люди ведуть у Роми. І вони також дадуть динаміки, але Атлетіко Більбао ініціативу все-таки перехоплює і Паредес збиває. Забиває, після штрафного вдається забити. Ось подача далі Нуньєс, який вийшов, до речі, на заміну, мої любі друзі. Ось там, до речі, і заміна, мої любі друзі. 8 і заміна, мої любі друзі, Ернесто Вальверде. Нуньєс виходить замість Вівана на 80 хвилин. А на 85-й той такий Нуньєс робить вже гольову передачу. 8 заміни Ернесто Вальверде. 8 і заміни від Ернесто Вальверде. Ну а Паредес, інший центральний захисник, забиває, пробиває головою з близької відстані, практично розстрілює воротаря римської Роми. Ось цей удар. Ось. Ну і таким чином емоції. Ось емоції Паредеса, Атлетік Більбао забиває в кінці кінців. Команди розходяться миром. Статистика даного двобою 5-12 за ударами. Ну, мало ударів у Роми, бачите, лише 5 ударів, 3 удари в площину. 12 ударів у Більбао, 2 удари в площину. У Атлетіка, ну, більше ударів, але в площину більше в Роми. 60-40 володіння на користь Роми, хоча в першому таймі взагалі 77 на 23 було. Друзі, 77 на 23 було володіння у першому таймі. 77% Рома володіла м'ячем в першому таймі. Ось, тобто Рома домінувала, але в другому таймі Атлетік Більбао ініціативу захопив. Ну, захопив десь хвилиною 70-ї. Ось, ну, знаєте, якщо так брати, Що, ну, підсумки ми давайте трішки пізніше. Тобто Рома більше володіє м'ячем, але ось після голу Артема Довбика Рома не збавила темп, але десь, я ж кажу, з хвилиною 70-ї Рома вже стала більш діяти по рахунку. 2-10 за кутовими. Ось за кутовими Атлетік Більбао переграв Рому. Показала статистика гольових моментів. Ну, 2-1 за гольовими шансами. Рома попереду, дві гольові нагоди, одна гольова нагода упущена. Я так розумію, це момент Артема Довбика по рахунку 0-0, коли Артем вийшов 1 на 1, не забив. Атлетік Більбао свій шанс реалізував. Ну, з 5 метрів Паредес просто розстріляв практично Свілера. Ось, свій шанс Артем Довбик також забив. 584 передачі в Рома, 502 з них точні, 85% точність передач, 376 передач в Атлетіка Більбао, 288 передач точні, 76% точність передач, 1, перепрошую, 6 офсайдів у Роми, 0 в Атлетіка Більбао. Ну і з 5 ударів, 3 удари в площину Роми, 2 удари повз ворота, у Атлетіка Більбао з 12 ударів 2 удари в площину, 8 повз ворота, 2 удари просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах краще була Рома, 12 успішних відборів, 66% успішності, в Атлетіка Більбао 9 успішних відбора, 64% успішності. Один сейв Свілера, 2 сейви воротаря Атлетіка Більбао, 23-14 по винісі м'яча, Рома трішки більше виносила м'яч, 13-7 по перехопленнях на користь Роми, 12 порушень правил у римлян, дві жовті картки, но у Більбао 15 порушень правил, 4 жовті картки. Найкращий футболіст цього матчу, на мою думку, це Артем Довбик, мої любі друзі. Українець доволі таки хороший поєдинок провів і забив, плюс постійно був активний. Ось, і справді Артем Довбик і боротьбу вигравав у захисників. І Артем Довбик боровся проти Вівана та Паредеса, проти дуже таких височенних захисників. Артем Довбик вигравав в них боротьбу. Ну і забив в кінці кінців українець. Ось, і, в принципі, я вважаю, що Артем Довбик найкращий футболіст цього матчу. В Атлетико Більбао я би виділив би Нікі Вільямса, Ініакі був постійно активний, ну і Паредеса, да, який забив. Ну, ще можна виділити тут Нуніса, який вийшов, віддав гольову передачу, центральний захисник пішов до штрафного майданчика, зробив акцентовану скидку. Ось, на другому поверсі вдалося йому виграти боротьбу, скидка, Паредес забиває. Ось таке відчуття, що комбінація просто була напросто заготовлена в Атлетико Більбао, і Ернесто Вальверде просто ідеально замінив та вгадав Ернесто Вальверде. Ось. Ну, в кінці кінців мирова нічия 1-1. Підсумки тепер поєдинку. Бачили ми статистику. У Роми є Перевага в володінні м'ячем, і справді тут Рома домінувала. Рома більше володіла м'ячем, але ми бачили статистику ударів. Ну, мало ударів у Роми, лише 5 ударів, да, 3 удари в площину, ну, все-таки якось мало то моментів було в Роми, гол Артема Довбика і, до речі, моменти були та гольові та хороші такі в Артема Довбика, да? Ось, ну, Атлетико Більбао також не було якихось гольових шансів, справедливості раді. Ось. Ну, напевно, нічия все-таки справедливий рахунок, тому що як не крути, але Рома десь останніх хвилин вже 20-25 більш так прагматично діяла, але Атлетик Більбао свій гол, відповідно, знайшов. Ну, якщо підводити підсумок, напевно, нічия справедливий рахунок, хоча Рома, напевно, на перемогу більше награла, тому що римляни були більш активні. Але глобально нічия справедливий тут рахунок, тож команди набирають по одному балу. Ось, я вважаю, що непоганий результат для Атлетика Більбао, особливо на виїзді команда зіграла в нічию. Ось, ну, для Роми, напевно, що прикро, домашній поєдинок, плюс розпочали дуже добре, але не вдалося перемогти. Але все-таки я думаю, що для Роми нічия це доволі не найгірший взагалі сценарій двобою, тому Атлетик Більбао взагалі після забитого м'яча на такому емоційному піднесенні міг ще забивати, там був непоганий шанс, коли заходив Беренгер у штрафний майданчик, ось, але забити йому не вдалося, тому що захисники прочитали його задум. Ось, тому якось так. Рома Атлетік Більбао 1-1. Що ви думаєте взагалі, друзі, пишіть в коментарях. Дуже щасливий я за Артема Довбика. Українець забиває вже третій гол підряд за римську Рому. Ну що ж, потихесенько розпочинає набирати хід Артем. Дуже цікаво подивитися, скільки ще м'ячів заб'є Артем Довбик. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Рома Атлетік Більбао 1-1. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.